Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думалось.
Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами.
З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими.
Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду. Що за місце, село, кожне селище, ми благодаримо слізно Господа.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою, кров проллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нещасливе нещастя, злі варвари закривавлена ненька сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна
нескорена!
Кров зітерла з лиця, в берці взулася.
Камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишньому, злому ворогу не покорилась.
Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо.
Ми пишаємось Україною!
О Господь, вінчай перемогою нашу неньку тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом.
Ми за неї тобі, Боже, дякуємо, благодаті для рідної просимо.
Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо.
Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться
по землі усій між народами.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні.